Доброго дня, шановні підписчики, підписчиці, гості каналу Петрович шістдесят два. Праздники закончились, свята Трійця. Сьогодні я вихідний вдома, переналадив із свого підгортача, поставив шків, зробив саморобний. Тут попробував, зараз ще попробую покатаюсь там. Дружина сьогодні на городі пособирала жуки, личинки. Дощу як не було, так і немає. Картопля маленька, земля суха. Ну, загалом ще не, не дозволяє мені дружина підгортати. Ну нічого, сьогодні бур'ян в дворі росте, йому суша не помеха. Значить, буду сьогодні під вечір, туди хай трошки жара спаде, буду косити. Зараз зниму відео, як я, що там на ньому переробив, де, як шків, який зробив, на ютубі побачив. І заразом туди-сюди поїжджу, попробую, як він заривається. Я вже тут пробував у себе. Нічого, мені понравилося. А потім уже пізніше зніму, який він в роботі. Так, поміняв шківа, зробив саморобний шків типу ромашка. Ось такий. На, на каналах інтернету побачив. Оказується, вони раніше стояли на стиральних таких машинках. На стиральних машинках. Отак, отак хай буде. Такі шківи на стиральних машинках стояли. Значить, це в мене було колесо, диск від колеса, одна точка так і з двох сторін, тридцять з лишнім сантиметрів. Я, значить, взяв тут двісті десять одмірав, по два з половиною сантиметри дав на пелюстку. На токарному станку по два градуси поділив. Вийшло тридцять у нас на токарному станку від нуля до шістдесяти на ділежній цій лінійки. Значить, вийшло тридцять пелюсток. Розігнув п'ятнадцять туди, п'ятнадцять сюди. Поставив шківка, поставив ролика. Значить, ролика зробив, щоб він був натягнутий постійно, без, як кажуть, підйому опускання, так як на мотоблоці. Котить, звісно, важкувато перекачувати. Ну, він легенький, можна і так його перенести. Сьогодні завів, попробував. Працює нічого, ремня не їсть. Ну, це на п'яти минутах, як кажуть, не видно буде. Ось о, пробував, може ще попробую, ще раз покажу. Загрібається колесо, загреблось колесо доволі глибоко, а він не пробуксовує, йде нормально. Ну, зараз я що заїд, заведу, там поставлю, туди-сюди проїду, покажу, як він їде, як він загрібається. Дружина поки не випускає на город, каже, сухо, дощу нема, картопля ще малувата, ще раз каже, про, просапую його.
Ось так я, як і думав, поставити один ремень і одну зірочку, тому що ремень як не як скакає, тобто не ремень, а цеп скакає, а з ремнем хорошо. Ролічок. Тут получився шків двісті п'ятдесят п'ять, тут п'ятдесят п'ять. Ну, співвідношення таке, як і було на зірочках. чотири і тридцять сім чи тридцять вісім пониження. І там чотири і вісім, редуктору п'ять понижає. Ну, там передаточні числа, як висчитувати обороти, то там трошки не так. Там треба брати двигун, обороти ділимо на це, виходить тут у п'ять раз. Потім тут, ну, грубо беремо від півтори тисячі, ділимо на ці ж чотири і чотири, грубо говоря. Потім із цього ділимо вала вже на низ. І там вийде оборотів сімдесят, шістдесят вісім, сімдесят, сімдесят п'ять. Тому що якщо додати оці всі передаточні числа п'ять плюс чотири і чотири і плюс чотири і вісім, там вийде чотирнадцять з лишнім, і поділити оце обороти сім з половиною на чотирнадцять з лишнім, то колесо вроді би як крутиться п'ятсот з лишнім оборотів до шістсот. Так що у передаточних числах, хто може буде стикатися, ділиться, от починаючи від двигуна, ділиться на перву часть, потім із того вала ділиться на те, що туди йде, на колесо. Послідовно, а не додаванням і цей. Ну, це таке сьогодні поки коротке відео, зараз ще покатаюсь, там покажу. Ось так виглядає тепер мій підгортач картоплі, пропольник із саморобним шківом. Трохи дивнувато, звісно, на такий шків дивитися по типу ромашки. Але оказується, що такі шківи стояли, як писав, дивився, пишуть люди, раніше на стиральних машинках, це, мабуть, на таких барабанних первих совдеповських. Ну, дивився я по Ютубу, вдвох, втрьох. Є і на станки ставляють, і на культиватори працюють, і, і по двадцять років працюють. Ремня не їдять, да хоч і такі шківи з'їдають ремня. Якщо взяти шків такий сюди стоїть шістсот гривнів, а ремень хай шістдесят вісімдесят профіль А тисяча сорок п'ять. Хай даже що на посадку і на підгортання в мене з'їсть ремня, даже хай два з'їсть, ладно. І то я буду не в накладі. Тим більше, що якщо купити шків той от трясучки, його все одно треба переробляти під цей підкріплення, там на двадцять чотири трубочка варена. І він буде більший. Тут у мене двісті сорок п'ять чи двісті п'ятдесят п'ять, а той двісті сімдесят. Буде більший, тоді на двигун треба буде більший ставити, опять висчитувати обороти. Ну, загалом поки я довольний. Зараз побачу далі.
Ну що ж, пробую їхати, як кажуть, від забору і до вишні. Потім тут попробую, як він заривається. Так. Як бачите, на цілику тут зарився майже по саму зірочку. Ну, ясно, що кучник не пішов. Але не заглох, ремень не пробуксував. Ну, на ремні навіть ніяких немає ні відмітин, нічого. Шків працює нормально. Значить, на городі підгортати він буде. Ну, а там побачимо в роботі як. Ну, цей шків мені, я не думав, що він так буде працювати добре. Сподобався. Ще раз показую, загрібся, колесо загреблося. Нічого, нормально. Я задоволений. Ось таку яму вирив. О, ще й попав на якусь, якийсь тут земля на цього, якийсь камінець чи кирпичинку на стройки. Ну, нормально. Так, тепер осталось його тільки помить після цих всіх. І те, що доварив, підкрасить. Зачистить, підкрасить, знять двигуна. Шків покрасив у червоний, шківи в червоний колір, щоб видно було, як крутиться. Ну і тут може защиту почеплю, бо як буде більша картопля, другий раз підгортати, щоб не зачіпляло. Він у мене не широкий, виходить, узенький. Я широкий раму не роблю, я колесо роблю, щоб було на оськи. Так як у велосипедів, мотоциклів, мопеді, щоб колесо було на осі, а не подшипники по боках. Колесо, подшипники в колесі. Тоді набагато він вужчий виходить, компактніший і, скажу вам, легший. Тут йому груз великий не потрібно. У нього тягова сила, і ззаді придавив руками. І ззаді теж колесо не ставлю. Є колесо, не знаю, може поставлю.